На ринку України ще одна компанія збільшила свій асортимент, потужно представивши лінійку електровелосипедів та запчастин до них. Цю компанію мої глядачі та покупці знають під марками «Спарта», «Добриня», «Моторкрафт», «Соул». Мопеди так звана «Альфа» або «Дельта» вже не один рік їздять дорогами України, а зараз ця компанія вирішила представити електровелосипеди. І що саме головне, вони надали нам право продавати їх в магазині «Планета Залізяка». Ну, найголовніше з головнішого, що є запчастини. Бо дуже багато моїх покупців, купуючи новий електровелосипед або мотоцикл, бігають і шукають потім якусь дрібну запчастинку. Ось саме це мені сподобалось, що в нашому магазині ви вже можете прийти і придбати і зірочку, і тросик, і колесо, і камеру, і покришку, і будь-що до цих електровелосипедів.